Ти стоїш на межі між тим, що вже позаду, і тим, що ще не почалось, і запитуєш себе, що варто залишити в минулому, а що забрати з собою у новий шлях. Сьогодні ми разом подивимось у ці карти. Це не просто прогноз, це чесна розмова з твоєю душею. Що тобі справді потрібне, а що лише тягар. Сядь зручно, зроби спокійний вдих і дозволь собі на мить бути чесним, чесною перед собою. Сім жезлів. Ця карта каже, ти звик, звикла боротись за кожен свій крок. Доводити, захищатись, не відпускати навіть тоді, коли вже немає сенсу. Ти жив, жила у стані «я мушу стояти на місці, навіть якщо вже не хочу». І ця постійна напруга виснажує більше, ніж ти помічаєш. Ти не мусиш зберігати старі кордони, які вже нікому не потрібні. Час відпустити битви, що нічого не дають. Бо справжня сила не у тому, щоб триматись за старе, а у тому, щоб дозволити собі піти далі. Шість пентаклів. Це твоя здатність ділитись не тільки грошима чи речами, а добрим словом, увагою та співчуттям. Ти вмів, вміла підтримувати інших, навіть коли сам був виснаженим, сама була виснаженою. І це твій дар, який робить тебе живим. Бери з собою це вміння бути щирим, щирою, коли іншим потрібне тепло. Це не робить тебе слабким, слабкою, навпаки, це твоя найкраща сторона. Світ потребує не твого захисту, а твого серця. Двійка пентаклів. Ця карта каже, життя не про вибір між чорним і білим, а про рух, де важливо зберігати рівновагу, а не бути ідеальним, ідеальною. Ти навчишся тримати баланс між віддачею і прийняттям, між дією і спокоєм, між тим, що треба іншим, і тим, що потрібно тобі. І головне, ти зможеш рухатись далі, навіть коли не все зрозуміло, бо гнучкість сильніша за контроль. Іноді краще відпустити прагнення все знати наперед і дозволити життю стати другом, а не ворогом. Ти вже знаєш, що залишити, що взяти і де шукати рівновагу на новому шляху. Якщо відгукнулись, напиши в коментарі «Бачу» чи «Серце». Я читаю кожне слово, бо це наша тиха розмова. Підпишись, щоб ми разом і далі шукали не просто прогнози, а справжні відповіді для душі. Твій шлях тільки починається.